Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, ліси, лісіть, від обанзеленим, нам лежить, постане, свяжить коранений, бою лісі, не лісі, лісі, лісі піду бомзеленим. Там лежить, повстане свяженько ранений. Я прийшла до нього, рідна Плаче і ридає, жалує його, я прийшла до нього, рідна Мати Плаче і вітає, жалує. Йо. Ой, мужі, сину ж мій сину, вже нагою. Свої ручки без ніжки сину ж мій сином ще навоювався без.